Всім привіт! Це я Дем'ян. І сьогодні я вам покажу, як будувати портал у ендер світ. Ми робимо спочатку ось так. Це, я думаю, кожен знає. Так, і, до речі, це мій будинок. Мій світ називається Світ від каналу Дем'ян. До речі, підписуйтесь на мій канал. Вас там чекає купа моїх відео. І пишіть коментарі. Ось. І портал готовий. Ось, і щоб назад потрапити, треба або вбити дракона, або зробити такий самий і стрибнути туди. І на диво, це справжній робочий портал. Тепер ви знаєте, як це робити. Боже, в мене меча нема. Там. Я ніяк не можу себе розкопати. О, все, розкопав себе. Вилетів звідси. Це ще я в креативі. Це добре. Де там дракончик той? Бачу його ХП, але не бачу його. А, ну ось і він. Заходьте в Майнкрафт, робіть такий самий. Ну, опиняйтесь ось тут. Ось я хочу поки що додому, не хочу я його вбивати, бо я не підготувався. Я броню не взяв, не взяв меч, щоб дракона бити. Без меча це взагалі довго буде. Чи з мечем це достатньо довго було. Про неї я у виживачці б не помер би від цього. Бувайте, друзі. А хоча, ну, на кінці у нас ще ось така кінцева заставка, хоча це не вважається, ніби ми пройшли Майнкрафт.